Ну що ж, ми продовжуємо нашу програму, і наступний наш гість Ігор Паризький, кандидат історичних наук, але крім того, юридичних, вибачте, це я свою спеціальність згадав, хоча не кандидат.
Юридичних.
Окрім того, він є керівником окружного проводу Української республіканської партії. Вітаємо вас, пане Ігоре, в нашій студії. Пане Ігорю, знову ж таки, перед вами нашим гостем був Григорій Заболотний, ви, мабуть, чули нашу розмову. Тим не менш, наскільки сьогодні необхідна зміна Конституції в Україні?
Розумієте, всі намагаються говорити про основний закон як такий, який не відповідає, тому що певна політика, яка на сьогоднішній день намагається діяти саме в такий спосіб, яка має реалізувати цей закон, є неефективною. Але ми не розуміємо, що політику і закон реалізують люди. Люди, які мають певне виховання, певну освіту, керуються певними морально-етичними якостями, і вони вкладають в закон своє бачення, за рахунок якого вони реалізують той законодавчий акт, який на сьогоднішній день.
Тобто це суб'єктивна така, да, певною мірою річ.
Розумієте, безумовно, будь-який керівник на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про державну службу, да, або ми можемо говорити ширше вже за державну службу, тому що велика кількість державних службовців на сьогоднішній день хоч і не працює в державній службі, але є публічними службовцями. Тому якби вони теж реалізують закон, вони теж відповідають за ефективність її реалізації. Тому якби сама Конституція – це закон, який виписаний і вказує на правила поведінки, які мають діяти в суспільстві, і тоді ми будемо бачити ефективність цього закону. А так як на сьогоднішній день у нас були визначені правила поведінки, люди жили, працювали, вони працювали на роботах, вони мали культуру, яка виховувалась в трудових колективах, вони присвячували свій час для того, щоб виробляти якийсь продукт. Вони мінялися своїм досвідом, мінялися своїми надбаннями. От, і вони були зайняті чимось. Зараз держава знищила таку можливість реалізації їхніх і в тому числі передбаченої Конституцією можливостей. Можливості на те, щоб робити, можливості заробляти. Ми говоримо про конституційну норму, яка дає можливість людині, яка закінчила вуз, Право первого працевлаштування. Це все не виконується. І що ми бачимо? У нас зростає кількість державних силових структур у вигляді судів, у вигляді різних юстицій інших. Безумовно, люди мають щось робити, вони мають жити, тому що життя їм дав Бог, і вони мають діяти. А спосіб поведінки кожен намагається врегулювати в зручний для себе спосіб. Тому і державна влада, відстоюючи свої інтереси, створює такі інститути, які, безперечно, обмежують права людини. Тому якби хотілося б, щоб Конституція України виховувала в людей, які відстаюють програму, там, свою державну політику на тому місці, на якому вони знаходяться, от, відповідно до Конституції. Щоб вони знали, що людина, яка приходить, вона приходить з бажанням реалізувати своє право. А державний службовець має знайти спосіб законний, який дозволив би це зробити, а не настільки обмежити, щоб людина була змушена звертатися до суду. Тим більше, якщо ці суди знаходяться один в області, адміністративний суд, а людина навіть не знає, яка процедура звернення і що їй треба для того, щоб туди звернутися.
І які функції цього суду? Да?
Безумовно.
Знову ж таки, ми переходимо до того, що влада має бути слугою народу, а не навпаки. Власне.
Ну, розумієте, тут є конфлікт інтересів чому? Тому що влада реалізує свою політику, так, і політика влади, вона, на жаль, не присвячена служінню народу. Тоді народ шукає доступні для себе способи і методи для того, щоб підставати свої права. Тому що є принцип правової впевненості. Він для людини цей принцип, а для державного службовця це принцип правових зобов'язань. Тому що людині дозволено все, що не заборонено законом. А державний службовець має діяти тільки так, як дозволено законом. Але вони діють так, як їм дає можливість діяти або відомча інструкція, або якісь свої особисті бачення, які вони висловлюють залежно від своєї харизми і залежно від своїх відомчих інтересів.
І переконань, знову ж.
Тому і відомчі інтереси для нього важливіші закон, так як він керується тією інструкцією, яка і виконує ті задачі, які йому поставили.
Ну, тобто відомча інструкція не завжди є вказівкою захищати права і свободи окремо взятого громадянина. Добре, а отже, з ваших слів можна зробити висновок, що українська конституція у тому вигляді, в якому вона сьогодні є, вона непогана конституція, але ж підзаконні акти просто, можливо, їй не відповідають. Ми сьогодні говорили про те, що саме Верховна Рада є законодавчим, законотворчим органом в країні. Тобто єдиний вихід змінити закони України, законодавчу базу, можливо, підхід до їх створення, це знову ж таки перевибори. Але знову ж виникає конфлікт інтересів, частина народних депутатів говорить про те, що спочатку змінюємо Конституцію, потім проводимо перевибори.
Ну, ви задали два питання, не знаю, на яке відповідати, відповім на перше.
Як вам зручніше?
Відповім на перше. Якщо говорити про зміну там закону, то можливо ми Конституцією керуватися не будемо, будемо керуватися відомчими інтересами.
Ну, звичайно, ні. Не хотілося б.
Ну, ви так задали питання, що ж робити. Що з приводу Верховної Ради, <laughs> ну розумієте, безумовно, кожен депутат Верховної Ради на сьогоднішній день, напевно, проголосує конституційною більшістю або буде членом тієї більшості, яка буде конституційною, за те, щоб вибори можливо робити і не в раз в 4 роки, а можливо раз і в 10. Для чого? Це ж важко для бюджету і взагалі це важко для країни. От. А люди будуть виховуватись в процесі представницької своєї функції в Верховній Раді, і тоді будуть кращі, да, і будуть кращі закони приймати.
І перевиховуватись, да?
Ну, на це сподіватись так само можна, як на ті речі, які визивають незрозуміле поняття, розумієте, або той наслідок, який бути, в принципі, не може, тому що ці поняття є несумісні.
Добре, Ігор Володимирович, а запитання воно безпосередньо пов'язано з юриспруденцією, мабуть, певною мірою, да? Судова гілка влади, наскільки вона важлива у дотриманні Конституції всіми діючими сторонами, знову ж таки, і тією ж самою владою, і народом.
Ну, ви розумієте, судова гілка влади, вона створена для того, щоб оберігати закони, і вона має, безумовно, це незалежна гілка влади, вона поза всякими інтересами, і вона діє на підставі Конституції, безумовно, міжнародних норм, безумовно, і іншого законодавства, яке регулює ті чи інші питання.
І апріорі бути незалежною, да?
От. Але якщо говорити про кількість суддів, ви розумієте, складно людям розібратися. Тому що фактично судова система створена, щоб полегшити їм життя, але уявіть собі, що на сьогоднішній день така кількість судових органів і багато судів, які важко доступні, якщо взяти там адміністративне судочинство, ну зрозумійте, будь ласка, як людині з будь-якого села, да, приїхати в суд в обласний центр для того, щоб заявити про порушення свого права. І після цього вона буде зустрінеться або буде суб'єктом відносин, да, коли в неї буде безмежна кількість можливостей, які передбачено законом. Тільки про закон вона не знає і не знає, як їх реалізувати. Для цього треба їй шукати адвоката. Адвокат, скажімо, складе змістовну заяву, і вона втягнеться в судовий процес, який забере в неї частину життя. Яким чином це закінчиться, невідомо, але частини життя у неї вже не буде. І я не думаю, що це буде краща частина життя в її житті.
Але ж як можна полегшити цей процес, зробити більш доступними суди, можливо, більш, ну, якщо не прозорими, то принаймні скоротити час на отримання того чи іншого рішення. Ну, як наблизити їх просто до сільського мешканця?
Ви розумієте, ну, суд не можна наблизити до сільського мешканця.
Його послуги.
У нас є достатня кількість судів, у нас є створені районні суди. Вони можуть розглядати на сьогоднішній день питання в тому ж адміністративному порядку, да, питання, пов'язані з недотриманням законодавства органів місцевого самоврядування. От. Але це тільки маленька категорія справ. А є ще велика кількість діяльності державних службовців, і це їм тільки обтяжує можливість, скажімо, відстоювання своїх прав і інтересів. От. А що стосується судів, ну, безумовно, нічого кращого нема, чим суд, тому що це єдиний незалежний орган, який може прийняти рішення, яке є частиною законодавства України і дасть можливість людині, безумовно, реалізувати і відстояти свої права.
Ну, взагалі, будь-яка структура, да, вона, мабуть, тяготіє до бюрократичності. Єдиний такий надзвичайно ефективний, швидкий суд був запропонований суддєю на прізвище Лінч. Тоді все вирішувалось дуже швидко, або зашморг, або куля. <laughs> Втім, це не наш вихід. Тим не менш, знову ж таки, якщо ми говоримо про зміни Конституції, про їх ініціацію, наскільки важливо долучення до цього процесу та експертна оцінка з боку юристів, з боку людей, які розуміються на цих тонкощах?
Ви розумієте, ви зараз ставите питання про зміну Конституції. Що саме, хто хоче поміняти?
Про можливий варіант.
Можливий варіант. Ну, можливо, Конституцію потрібно буде міняти тоді, коли вона буде неефективна. Про яку неефективність Конституції ми говоримо? Скажіть, будь ласка. Якщо ми говоримо на сьогоднішній день про стан, який існує в державі, то це не результат діяльності Конституції, це результат діяльності тих людей, які представляють і Конституцію, і інші закони. Невже в нас появилась проблема сама собою? Невже ми не причасні кожний в свої, скажімо, в своїх можливостях, да, або в своїй участі до цього процесу? Безумовно, хтось більше, хтось менше. Але це не проблеми Конституції. На сьогоднішній день ми зачіпаємо ті питання, які не створюють проблеми в суспільстві, а навпаки дають можливості реалізувати право.
Добре, але дивіться, багато йде розмов, що, можливо, слід дещо зменшити блок конституційних прав в області соціальних гарантій. Тобто безкоштовної освіти, безкоштовної медицини. Знову ж таки.
Розумієте, якщо позбавляти людину якихось прав, да, то дати треба їй можливість жити далі. Тому що якщо ми ще сьогодні заберемо безкоштовну медицину, а що ми запропонуємо в альтернативу?
Ну,
У нас є закон, який дозволить замінити безкоштовну медицину. Я говорю не про те, що вона потрібна чи не потрібна, але для того, щоб вести можливість якихось змін і вести про це розмову, треба мати альтернативу, треба запропонувати варіант, який буде кращий. І для того, щоб на сьогоднішній день переглядати Конституцію, треба мати кращий закон, тому що це закон, який дає можливість і оберігає права людей. А якщо ми на сьогоднішній день, не знаючи, на які зміни ми будемо вже робити зміни, Ну, до чого це приведе?
А, знову ж таки, пане Ігорю, наскільки важливо для проведення будь-яких змін, да, особливо в такій сфері, як законодавство, мати групу надзвичайно високоякісних, профільних як спеціалістів, так і експертів? І чи є вони сьогодні в Україні, на вашу думку?
Ну, безумовно, потрібно і безумовно є.
Добре, але чи працюють вони? Це науковці, чи це практикуючі більш юристи?
Ви розумієте, і науковці, і практикуючі юристи, вони мають раціональне зерно і вони мають певний досвід. І є їм чим поділитися, залежно від тієї кількості роботи, яку вони роблять. Безумовно, людина, яка вже, скажімо, має певний досвід і бачить реалізацію цього закону, вона знає, як ефективніше його змінити так, щоб це було краще. Знову ж, і ви задали питання, чи потрібні науковці, чи потрібні практичні працівники. Безумовно, ті і інші.
Ми сьогодні вже говорили про пряму дію права і говорили про те, чи потрібно конституційно закріпити право громадян України проводити референдуми не лише загальноукраїнського рівня, а рівня місцевого, хоч вуличного рівня. От наскільки цей механізм має бути чітко прописаний в Конституції, аби...
І чи має він право на існування, скажімо так, в нинішніх умовах?
Розумієте, референдум – це дія, яка передбачена законом. Є порядок призначення референдуму. Якщо ми говоримо на сьогоднішній день, що ми хочемо збільшити підстав для проведення референдуму, ну, наскільки це потрібно, я не знаю. У нас не Росія, у нас нема тоталітарного режиму, який не дозволяє людям збиратися. У нас є партії, у нас є громадські об'єднання. Ми можемо виходити, висловлювати свою думку, висловлювати свою позицію. Ми можемо говорити і заявляти про якесь невдоволення. Якщо ми скажемо про референдум, ви розумієте, це потягне за собою певну інституцію знову. Ця інституція буде знову потребувати певних коштів, а референдуму може і не бути, розумієте?
Тобто і буде бюрократизуватись, тобто це все по колу, да?
Звісно. То, що ми створюємо тільки більше структур, це не значить, що від цього буде результат. Результат буде тоді, коли не буде необхідність створення референдуму, коли буде діяти такий закон однакові, який буде не дозволяти людям мати невдоволення державою, які будуть любити і цінувати ті обставини, якими вони дорожать. Вони будуть жити на благо держави, яка за них піклується. Не потрібно упереджувати негатив, треба розвивати позитив. Розумієте, чим більше ми будемо шукати підстав для того, щоб створити негатив, тим більше буде негативу самого.
Тобто може бути така річ, що, як кажуть росіяни, благими намерениями може бути вимощена дорога в ад.
Ну, десь так. Я вам маленький приклад наведу. У нас, допустимо, ми беремо приклад з адміністративної юстиції, яка до нас пішла, в принципі, із Франції вона пішла, тому що це поліцейська форма державного управління приводить до того, що там було потрібно створювати адміністративну юстицію. От. Але якщо ми дивимося на Германію, да, на Западну країну, приходить людина в адміністративну юстицію і скаргу на діяльність, то суд, який розглядає її заяву і шукає і намагається відстояти її права, він шукає закон, який дозволить це право відстояти і його реалізувати. В чому відмінність? Йому не відмовлять. Він прийшов, якщо в суд, то йому дадуть повні законні підстави реалізувати своє право. І знайдуть, який це закон, і як саме діяти, в який спосіб, і врегулюють ці відносини. А наша людина, вона піде в апеляційний, піде потім в касаційний, потім звернеться знову, і це буде...
Ви знаєте, свого часу існувала така загроза «я тебе по судам затягаю». То ми бажаємо всім нашим громадянам, аби з ними ніколи такого не трапилось. Ігор Володимирович, дякую вам за те, що ви знайшли час і були гостем нашої програми. Нагадую вам, шановні телеглядачі, що сьогоднішнім нашим другим гостем був Ігор Паризький, кандидат юридичних наук. А на черзі у нас гість третій Сергій Татусяк, голова Асоціації органів місцевого самоврядування, органів самоврядування області, і ми будемо з ним говорити про самоврядування та, можливо, майбутню конституцію.
Дякую.